Олена. Зараз я хочу провести маленьку екскурсію по нашому волонтерському офісу, де ми збираємо допомогу не тільки бійцям АТО, але й переселенцям з зони АТО. Ось подивіться, будь ласка, це у нас жіночі речі, зверху чоловічі, також для дівчаток шкільного віку. Жіночі знову, це для маленьких дівчаток, це для новонароджених, геть манюсіньких. Ось рубашечки в нас ідуть, шапочки, все-все на світі, піжамки. Ось для чоловіків джинси, светри, реглани, полотенця, халати, білизна постільна, так? Дівчаток. Теплі речі для дівчаток, светрики. Це штанці для хлопчиків. Це їжа, яку нам приносять люди. Сардини, чаї, різні, різноманітні, крупи, також печиво різне. Ось такий в нас невеличкий офіс.
Раїса Шматко, лідер Всеукраїнського жіночого руху за вільну Україну, але з початку війни вважаю, що я просто волонтер. Я хочу розказати про допомогу, які в нас добрі люди і як всі в нас відгукуються на наші заклики. Зовсім недавно з Канади наші канадійці, українці передали нам інвалідні крісла, візочки. За це їм дуже-дуже велика шана, велика подяка. Вони знайшли. І серед оцих візочків, хочу сказати, був один дитячий. Я була трошки так не зрозуміла, чому дитячий, кому, це ж для бійців, для поранених. Але Господь Бог все бачить і робить так, як потрібно. Звертається саме в цей час за допомогою боєць наш, який нас захищає на передовій, Микола, в якого біда в сім'ї. В нього дитинці 6 років, і в нього туберкульоз кісток. Він не може ходити, знаходиться в Пущі Водиці. Сім'я небагата, вони бідують, їм нема за що купити того візочка. Тому дитина не може гуляти разом з усіма, бо у всіх є візочки, а в нього немає. Ну, слава Богу, дякувати нашим українським канадійцям. Тепер він має того візочка. Коли тато побачив, що він зможе повести своєму синочку цей візочок, цей кіборг, це сильна людина, просто плакала. Тому я дуже-дуже вдячна нашим канадійцям, нашим українцям. Не перестаю говорити, що ми українці, то є велика нація.
Зараз я розкажу ще трошки про допомогу. Я маю таку колежанку дуже хорошу, Малгожату Газієвську. Це депутат парламенту Польщі. Вона приїздила приватно, навіть щоб не світитись, як у нас люблять казати, щоб не піаритися. А привезла вона дві автівки для наших бійців. Одна з них пішла до Кульчицького батальйону, а друга в батальйон ОУН. Зараз, ну, на жаль, вона приїхала, ця машина їхала добре, нормально, приїхала в Київ і полетіло зчеплення. Зараз хлопці ремонтують її. Я думаю, що на днях ремонт буде закінчено і автівка поїде до батальйону ОУН. Про це ми вас обов'язково повідомимо і покажемо вам фото. Тепер, раніше ми допомагали тільки бійцям, пораненим, так, сім'ям. Але коли в Маріуполі сталася біда, то всі почали допомагати і біженцям. Да? І до нас звернувся голова адміністрації Сінцов і попросив, щоб ми допомагали також ще й біженцям, тому що тільки в нашому з вами районі Дарницькому офіційно зареєстровано 14 тисяч біженців. Це дуже велика цифра, це дуже багато людей, це дуже багато зламаної долі. Тому я дуже вдячна всім тим людям, українцям, хто нас почув, хто приносить речі для біженців, їжу, ліки, сангігієну, книжечки, іграшки для діток. Щиро вам вдячні і маємо надію, що ви не будете зупинятися. Зупинятися ми з вами просто не маємо права, бо ми з вами то є другий фронт, який називається тил, і без якого ніколи не буває перемоги. Тому ми вас чекаємо в Києві на вулиці Кошиця, 11, в 118 кімнаті. Це приміщення Держрайадміністрації Дарницького району. Слава Україні!
Дорогі дарничани, не залишайтесь осторонь. Будь ласка, допоможіть нам допомогти іншим людям. Приносьте речі. Ось, наприклад, у вас дитинка, вона вже виросла, так, з цих штаників. Це не повинні бути нові речі, але вони повинні бути просто чисті і охайні. Дитинка виросла, вони лежать, а комусь вони конче потрібні. Будь ласка, приносьте хто що зможе, хто їжу, хто одяг, хто взуття. Кожен потрошку, і ми зможемо все. Дякую вам.
Десь порядку до.